Експрес-аналіз, стан економіки України і перспективи економіки України на рік, два, п'ять, на вашу думку, з вашим досвідом, з вашими знаннями.
Ну, на сьогоднішній день десь половина нашої економіки, вона спрямована на підтримку нашої обороноздатності. Якщо ми беремо взагалі бюджет, то практично всі кошти, які ми заробляємо і генеруємо як платники податків, то ми направляємо на армію, на оборону і на все, що з цим пов'язано. І майже всі кошти, які ми залучаємо як кредити, як позики за кордоном, то ми їх спрямовуємо на життєдіяльність країни. Да? Тому, ну, з огляду на масштаб російської агресії, якщо ми подивимось на економіку, то вона завдяки значною мірою зовнішній підтримці наших союзників, дружніх країн, вона тримається достатньо непогано, хоча, безумовно, я думаю, що кожен підприємець відчуває величезні проблеми, величезні виклики, ну не кажучи вже про величезні руйнування, які відбуваються. Але якщо говорити про перспективи, то я думаю, що як тільки буде формат безпеки надійний, перед Україною відкриються якісно нові можливості, як колись було в різних країнах світу. Да? Тобто і це було колись японське економічне диво. До речі, ми Українській асоціації Римського клубу видали таку книгу нещодавно, і вона дуже цікава, тому що дуже багато паралелей можна тут провести з Україною, як Японія з дуже поганих стартових умов стала другою економікою світу і фактично сперечалась за лідерство з Сполученими Штатами Америки. За 30 років вони зросли економічно в 18 разів. Або Південна Корея, яка зробила теж фантастичний стрибок. І, безумовно, дуже важливим було їх партнерство з Сполученими Штатами Америки, тому що вони мали певний формат безпеки, вони мали доступ до технологій, до ринків і, відповідно, інвестиції приходили в ці країни. Тому я думаю, що для України життєво важливим є, от зараз ми увійшли фактично в західний олігон, в американський олігон, да, тобто група країн, поєднаних інтересами реальними на геополітичній арені. Нам дуже важливо закріпитись в ньому, пройти через точку біфуркації, через вибори Сполучених Штатів Америки, підтвердити свій статус як учасника західного олігона. Я думаю, що за цих умов перед Україною відкриваються якісно нові можливості, незважаючи на вкрай важкі об'єктивні умови, які є, і на продовження війни, але от це є передумовою розвитку і виходу на іншу орбіту. Тому довгостроково я дивлюся на майбутнє України з надією і оптимізмом.
Віктор, таке питання. Ви згадали Південну Корею, згадали Японію.
І ряд інших країн. Ці країни починали вже розвивати свою економіку і стартувати, скажімо, от Японія в 18 разів виросла, да? В період, скажімо, найнижчого такого, можливо, я чуть неправильно скажу, дна у своїй економіці, і вони вже вдарилися об дно і почали розвиватися, чи вони закінчили, скажімо, війну, зробили безпеку і почали далі розвиватися? Чи вже в процесі того, коли там і тривали між Південною і Північною Кореєю військові дії, там і Японія, тобто люди паралельно воювали і вже починали відновлювати економіку, чи все-таки закрили війну і потім почали розвиватися?
Дивіться, безпека – це ключовий актив, да, тобто і без певної опори міцної розвитку економіки не буде. Хоча ми бачимо з вами в світовій історії, наприклад, той же випадок Ізраїля, коли він воює там фактично з п'ятого дня свого народження, да, тобто і незважаючи на надзвичайний стан, який Кнесет постійно продовжує, Ізраїль залучає інвестиції, будує сучасні заводи, да, там робить індустріальні парки, супертехнологічні дослідження, тобто є і такі приклади.
Да.
Якщо ми взагалі подивимось на ту ж Південну Корею, її протистояння з своїм північним сусідом, да, тобто це певний форпост західної цивілізації, да, такий і певний, ну, можна сказати, фронтір західної цивілізації. Да. Тому, безумовно, фундамент міцний дуже важливий. Взагалі, якщо ми з вами подивимось на попередні там 80-90 років, то ми не знайдемо жодної країни, яка би зробила економічне диво без прямої або опосередкованої підтримки Сполучених Штатів Америки. Да. Тобто і сьогодні для нас дуже важлива, безумовно, підтримка і США, і Великобританії, і Японії, і Норвегії. А це все є учасники оцього так званого західного лігону. Тому це є перша основа. Але якщо говорити про стартові умови, то, наприклад, та ж Японія після Другої світової війни, в якій Японія програла, вона зазнала ядерного удару, окупація, немає природних ресурсів. Ну, тобто стартові умови, якщо їх проаналізувати об'єктивно, да, сказати з економічної точки зору, да, ну, будь-який економіст сказав би, шансів тут дуже небагато.
Да.
Да. Але країна за 30 років зробила те, що вона фактично деякі американські міста, ну, в економічному сенсі стирала з обличчя землі, наприклад, Детройт, який був раніше автомобільним супервиробником, да, а потім, ну, просто став таким порожнім містом, і в США такий цілий іржавий пояс вони називають, тобто міста, які закинуті, тому що Японія перегравала в конкуренції, користуючись підтримкою, союзництвом з Сполученими Штатами Америки. Тобто блискучий такий приклад того, що можна і йти на стратегічні альянси, і мати власні національні інтереси, їх відстоювати, розвивати власний бізнес. Тобто вони були одночасно такими економічними націоналістами, да, з одного боку, а з іншого боку йшли на дуже серйозну міжнародну співпрацю і альянс з Сполученими Штатами. Я думаю, що тут деякі є речі, якими Україна теж може скористатися.
Тобто основним критерієм Економічного дива, японського, корейського і будь-яких інших див, де відбувалися ці такі скачки в розвитку, це ключовий момент — підтримка Сполучених Штатів Америки. Якщо є підтримка, це я не кажу основним, не основним, одним із елементів спільним між цим це є орбіта Сполучених Штатів Америки. А далі які моменти? Ми ж не можемо сказати, от нас Сполучені Штати підтримують, все, розслабились, значить по-любому нас винесе в такий просто рай земний, що нам не
100%, 100%. Що саме ключове, що об'єднувало всі успішні країни, і, до речі, це найкраще проаналізовано от в цій книзі мого вчителя професора Райнерта, як багаті країни стали багатими і чому бідні залишаються бідними. Ми вже двічі її видавали в Україні, вона взагалі видана 25 мовами світу, тобто це світовий бестселер. І от Райнерт проаналізував історію 500-річну розвитку різних країн, як вони ставали заможними, як якісь країни втрачали лідерство і перетворювались на бідні. І він знайшов, що головна причина, яка і головний фактор, який розрізняє багаті країни і бідні, це є економічна спеціалізація. Тобто це те, на чому країна спеціалізується, що вона виробляє. Якщо країна розбудовує в себе високотехнологічне виробництво, да, спочатку прості речі, потім складніше, потім ще складніше. Да, тобто якщо країна виробник, інноватор, да, тобто інженер, то вона стає заможною, потужною, вона дає іншим кредити, поради, вона вступає в взаємовигідну міжнародну співпрацю.
Угу.
Якщо у країни примітивна бідна економіка, вона експортує там зерно, руду, золу і там ліс і так далі, то вона залишається бідною, їй нав'язують умови, їй дають кредити, їй кажуть, що робити, за неї вирішують. Тобто, тому от цей такий фазовий перехід між бідністю і багатством – це, по суті, заміна аграрної моделі, сировинної моделі економіки на виробничу, високотехнологічну, інноваційну, яка потребує науки, потребує інженерів, потребує якісної освіти. І всі країни без виключення за 500 років, які робили економічний стрибок, вони проходили цей шлях. Але якщо ми беремо з вами от сучасний світ там, за останні, скажімо, там 80 років, да, то в ньому економічно і безпеково домінують Сполучені Штати Америки. Тому цей фактор додаткової підтримки, безпеки, доступу до технологій, доступу до ринків, він грає доступу до кредитів, да, тобто він грає свою допоміжну роль. Але ключове – це економічна політика, економічна стратегія, яка спрямована на от цей фазовий перехід або такий стрибок від сировинної аграрної моделі до виробничої інноваційної. Да, тобто все, що ми можемо виробляти самі, ми маємо це виробляти. Що не можемо, ми повинні навчитись. Да? Ми маємо робити там спільні підприємства, шукати спільні інтереси з іншими країнами, але крізь де можливо намагатись не йти найлегшим шляхом, просто шляхом імпорту, просто шляхом там позичання, тому що це хибний шлях. Він простіший і він видається, знаєте, таким правильним тільки на перший погляд. Він легший, але він не приводить до перемоги, він не призводить до підвищення економічної складності, до підсилення країни. Тому це дуже важливо. Це перша складова. Да? Тобто, якщо говорити ще про системні речі, які важливі, то це певний тип, скажімо, монетарної політики. Да? Тому що в усіх країнах, які робили економічний стрибок, були довгі дешеві гроші. Тобто кредити, які були надмірні по відношенню до потреб бізнесу. Хочеш збудувати завод, цех, що завгодно, ти приходиш в банк і ти отримуєш кредит. Да? Тобто, причому в деяких країнах розмір виданих кредитів перевищував там два розміри річного економіки. Да? Тобто це неймовірно. В Україні сьогодні ця фінансова глибина економіки 20%. Тобто нам її треба наростити десь разів так в 10. Да? Тобто це реально, це дуже складно, але реально, але це теж треба робити. Да? Ще один фактор, який прихований і на нього не завжди звертають увагу, але зараз він для нас суперочевидний, це демографія. Да? Тому що країни, які робили велике швидке економічне зростання, економічне диво, як правило, там була на підйомі демографія. Наприклад, Китай, коли починав своє сходження 50 років тому економічне, да, Китай тоді важив всього 3% світової економіки, да, майже нічого, ми б його там з вами на мапі б не знайшли економічній. Да? Тобто сьогодні Китай економіка номер 2, яка оспорює лідерство США. Так от, тоді в Китаї, коли він починав, було там 6, 7, 8 дітей в родині. Сьогодні в Китаї вже немає навіть простого підтримання навіть кількості людей, які є, тому що населення Китаю вже скорочується, Китай старіше і очікують вже в цьому столітті буде китайців менше мільярда. Тобто, уявіть собі, тобто він пройшов оцю точку зрілості, да, тобто, по суті, він зараз вже в своєму розвитку пішов певний зворотній відлік в демографії, і це впливає дуже сильно на економіку. Тому є низка факторів, тут один фактор якийсь не може вирішувати, але якщо в тебе правильна економічна стратегія, політика, якщо в тебе є сильні міжнародні альянси і підтримка, в тебе є безпека, доступ до технологій, до ринків, до грошей, то тоді ти стаєш магнітом для талантів і для бізнесів, які приходять в твою країну і розгортають свою економічну гру тут у тебе. І тоді ти починаєш зростати. Да? Тобто, і якщо в тебе населення, яке в цей ефект економічний може мультиплікувати, да? Тобто і країна зростає, то трапляється те, що називається економічним дивом. Якщо якогось з цих факторів немає, треба шукати, що робити, щоб вони були.